Радий всіх вітати знову на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це достатньо сучасний Asus TUF FX506EU, здається, модель це. Так, UE. FX506UE. Ця модель в нас на процесорі Ryzen. Давайте одразу перейдемо до характеристик. Ryzen 4 покоління, Ryzen 7 4800H. З дискретною відеокартою GTX 1660 Ti, 192-бітна, 6 ГБ відеопам'яті GDDR6. Ну, тобто це середній рівень, як на мене, такий нормальний, впевнений. І вбудована, звісно, графіка в процесор Ryzen Radeon Graphics. В ноутбуці встановлено наразі дві планки по 8 ГБ для того, щоб вони працювали в двоканальному режимі, надаючи ще додаткові 15% продуктивності. А 16 ГБ оперативної пам'яті це, я вважаю, більш ніж достатнім, вже комфортним обсягом оперативної пам'яті для роботи майже з будь-якими програмами, тому можна буде деякий час, мабуть, довгий навіть, користуватись без зміни цього параметру, без зміни обсягу оперативної пам'яті буде достатньо. Диск, який встановлений в ноутбуці, це в нас новий Crucial. Маркування бачите на екрані, 466 майже гігабайт реального обсягу на диску. Диск, бачите, новий, 0 днів, 13 годин, всього лише 104 гігабайти. Це встановлена система, 100% показники в цьому диску, відповідно. Далі, по батареї, трошки вона вже попрацювала, 21% зносу в неї є, але ви побачите за скріншотами в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до відео. В режимі перегляду фільмів, якщо я не помиляюсь, більше 4 годин ноутбук відпрацював, ну тобто нормальний час роботи від батареї, автономність одразу скажу, що для ігрового ноутбука це чудова автономність, можна, скажімо, якщо ви в дорозі знаходитесь, вирішувати якісь питання, звісно, не гратись, тому що ігри на батареї будуть дуже багато споживати струму саме від неї, через що вона буде швидко зношуватись, вона може навіть перегріватись при цьому. А ви не отримаєте необхідної продуктивності, тому що якщо ноутбук буде працювати від батареї, в нього будуть занижені частоти, іноді ну, дуже сильно, зазвичай навіть, а не іноді. Тому, якщо треба від ноутбука отримати його продуктивність та заощадити час роботи його батареї, краще одразу ж переходити на живлення від мережі і користуватись ноутбуком швидким таким чином. Так, давайте ще екран. 15,6 у нас тут матриця класу. Ну, є такі вирази IPS, ну це реально FFS, це технологія аналог IPS, тобто матриця, яка передає багато кольорів, кольорове охоплення 66%.
sRGB – це кольори, які використовуються в операційній системі. Бачите, що кути матриці також дуже великі огляду, вони близькі до 90 градусів. Тому за таким екраном працювати дуже зручно. Одразу скажу, що в ноутбуці є камера, якщо це комусь буде дуже важливо. Переходимо до стану. Стану ноутбука він чудовий, тому що, скажімо, по цій частині, яку ви будете завжди бачити, це матриця чудова, без якихось пошкоджень та дефектів. Це топ-кейс. Також бачимо, що тут майже немає слідів використання. Бачимо, що на кнопках нічого не потерто, не затерто, не стрілочки. Ну, тобто ноутбуком не грались, користувались, був якийсь дуже обережний власник. Збереглись, бачите, навіть наліпки, які з заводу йшли на цьому ноутбуці. Єдине, що тут можна сказати, ось трошки поплила тут наліпка, яка є на цьому топ-кейсі, але якщо ви її навіть знімете, від цього ноутбук не постраждає, виглядати буде навіть краще, просто це вже на свій розсуд. Щодо стану ноутбука, основна проблема, яка є з його станом, це його кришка матриці, бачите. Ну, або ж хтось чимось гострим десь провів, ну, скоріш за все, так і було. Тому що стан пошкодження, наче підрізано трошки це покриття зовнішнє, кришка пластикова, ну, тобто бачимо, є ось такі невеличкі пошкодження кришки. Звісно, вони не впливають на те, як ви будете користуватись ноутбуком, але якщо ви маєте великі претензії до зовнішнього вигляду саме кришки, то ну, ось тут одразу показую, є дефекти. Звісно, її можна замінити, але я б витрачати такі кошти, які треба для того, щоб її замінити, не став. Тому що, ну, на функціонал це зовсім не впливає, а якщо треба зовсім новий, зовсім ідеальний ноутбук, то це краще купляти новий, але ж він буде відповідно і коштувати. Так, <clears throat> давайте переходимо до портів. Вже такі ноутбуки в нас були. Я такий набор портів називаю звичайним, при тому, що в FX506, на відміну від 505, було, як на мене, одне покращення. Це USB-порт, давайте одразу з нього почнемо, який з'явився з цієї правої сторони. Тому що в FX505 всі USB-порти знаходились з лівої сторони, а з цієї нічого не можна було підключити. Тому тут є один USB-порт, отвори для відведення гарячого повітря, отвір для Kensington Lock для під'єднання замка. Ну, це навряд чи хтось буде користуватися, але він є. Далі, з цієї сторони в нас роз'єм для підключення зарядного пристрою.
Повноцінна мережа LAN. Далі HDMI для підключення зовнішнього монітора, два високошвидкісних порта USB 2.0 3.0, USB Type-C, також високошвидкісний. Є тут буква D на позначці. Не можу вам однозначно сказати, що це означає. Можливо, Power Delivery, але я не став використовувати цей ноутбук, заряджаючи його від універсального пристрою, як я завжди рекомендую всім, в кого є такий порт на ноутбуці, тому що такі схеми Power Delivery, заряджання від універсальних блоків, вони на собі містять дуже багато пересікаючих, скажімо так, живлень, починаючи з 19-вольтового і, наприклад, є менші, наприклад, 5 вольт. І якщо якась є проблема з зарядкою або з кабелем, ви потім можете отримати дуже великі проблеми з материнською платою. Воно, як на мене, того не вартує заряджати через універсальні роз'єми, тим більше USB Type-C не такий вже великий надійний роз'єм. Краще використовувати оригінальний заводський пристрій. Ось з цим роз'ємом нічого не станеться. Його можна відключати, підключати, скільки вам заманеться, і з ноутбуком все буде в порядку, ви нічим не ризикуєте. Далі роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми. В задній частині ноутбука роз'ємів немає, як і в передній, тобто це все. Ну, це такий звичайний нерозширений комплект портів, але ж для використання ноутбука, для якихось типових задач, які вирішує звичайна людина, цього, як на мене, більш ніж достатньо. Непоганий, достатньо зручний тачпад, мені дуже подобається, коли окремі кнопки, а не є частиною сенсорної панелі. Тобто цьому я також в цьому ноутбуці ставлю позитивну оцінку. Так, і в комплекті в нас ще кабель живлення 220 вольт. Під нашу розетку одразу, ніякими переходниками ми не користуємося, тому що це небезпечно, як на мене, і незручно. Краще використовувати звичайний кабель. Так, ще питала людина щодо підсвічування режими. Давайте покажу, що з підсвічуванням тут. Ось таким образом виглядає підсвічування в цьому ноутбуці, але воно має декілька режимів. Тобто є яскравість, ви бачите. А зараз встановлений режим, який в цьому ноутбуці, давайте подивимося, як він називається. Це, здається, пульсація. Так, це пульсація. Тепер я буду перемикати режими, показуючи при цьому клавіатуру, і буду називати, як називаються інші режими. Мерехтіння. Можна встановити такі. До речі, для пульсації мерехтіння можна змінювати колір, звісно. Далі кольоровий цикл. Це за замовчуванням тут стоїть такий режим, тобто клавіатура проходить через кольори по циклу, через всі. Далі статичні. Ну, тобто можна просто включити це підсвічування, вибрати, звісно, знову ж таки колір і користуватись таким чином. Ну і знову ми повернулись до пульсації. Звісно, клавіатура має яскравість. Тобто це можна на один рівень зменшити, зменшити на другий. Це ми її вимкнули взагалі.
Збільшуємо раз, два і три на яскравіший режим. Це щодо підсвічування. Всі ці підсвічування можна налаштовувати в вбудованій утиліті Armoury Crate, яка встановлена в цьому ноутбуці. Тепер давайте перейдемо до огляду відеокарти. Для того, щоб продемонструвати потужність відеокарти, будемо, як завжди, користуватись програмою GPU-Z та програмою Unigine Heaven Benchmark. Диск швидкий, до речі, я казав, M2 NVMe в цьому ноутбуці, як бачимо, все завантажується дуже швидко. Так, Nvidia GeForce GTX 1660 Ti. Ну і відповідна кількість кадрів, це вже до роздільної здатності системи, тобто це саме 1660. Тепер щодо показників. Що ми бачимо? Ну, GPU Chip Power Draw, як бачите, 55 Вт. Ну, а повноцінна повна board Power Draw близько 80 Вт. Ну, частоти і так далі. Ну і для тих, кому вже зовсім цікаво, можна побачити ось тут характеристики, на паузу поставити, якщо це вам теж буде цікаво. Тож, ось така відеокарта GTX 1660, впевнений середній рівень. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати і побачити цей ноутбук у нас в сервісному центрі, встановити чи запустити якісь тести, які вас будуть цікавити. Якщо є запитання за цим номером в Viber та Telegram, ви можете їх задати. Там дуже зручно обмінюватись відео та фото, наприклад, для того, щоб вам надати якусь відповідь на те запитання, яке буде вас цікавити. І якщо ви навіть знаходитесь в іншому місті, можна замовити цей ноутбук безпечно. В нашому сервісному центрі ми не беремо передоплат за ноутбуки, ми беремо тільки 300 гривень за доставку. Ноутбук на решту суми їде до вас на відділення нової пошти. Ви вже отримуєте його, він буде в цьому ж комплекті з блоком живлення, з кабелем можна одразу буде підключити, перевірити в повноцінному навантаженні, з встановленою, як бачите, системою, з усіма драйверами, система активована цифровою ліцензією, яка вбудована в мікросхему BIOS. Весь тестовий софт є на робочому столі, навіть якщо ви з собою нічого не візьмете, ви зможете це перевірити тим софтом, який вже на цьому ноутбуці є, потім його просто можна видалити. І вже впевнитись в тому, що все в порядку, заплатити решту суми, стати власником. Гарантія щодо наших ноутбуків становить завжди 6 місяців на сам ноутбук та Блок живлення та кабель, який йде в комплекті. Єдине, що треба розуміти, що перше, треба користуватись ноутбуком на саме цій системі, яку ми встановили, на десятці. Ми не рекомендуємо переходити на 11 Windows, тому що вже стикалися з тим, що є проблеми з виходом із сна, наприклад, і так далі. Тобто гарантійні претензії, якщо будуть щодо цього ноутбука, вони будуть прийматися на цій системі. Якщо ви встановите 11, вам доведеться, і щось піде не так, вам доведеться повернутися на десятку і продемонструвати, що ці проблеми є саме на десятці. Для того, щоб уникнути зайвого часу витрати сил, при тому, що я, ну, як на мене, 11 нічим таким дуже особливим не краще, ніж десятка, тому краще залишатись на цій системі. І друге, гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній половині корпусу, він заклеїв гвинт, тому заглядати в ноутбук буде не можна на термін гарантійний. Тому якщо вас цікавить зміна конфігурації, наприклад, встановлення двох планок по 16 ГБ, щоб було 32, або встановлення диску більшого обсягу не 500, а, наприклад, терабайт чи 2 і так далі. А вам краще зв'язатися попередньо з нами для того, щоб ми внесли ці зміни в конфігурацію. Ми можемо ці комплектуючі також встановити. Змінили ціну і вже з зміненою коригованою ціною ноутбук в новій конфігурації їхав до вас, щоб ви користувалися вже ним з повноцінною гарантією саме в той комплектації, яка вас буде цікавити. Тож, ось такі умови обслуговування, ось такі умови щодо придбання ноутбука. Запитання задавайте, якщо будуть цікавити. Досить сучасний Asus TUF FX. FX, мабуть, давайте подивимось модель, бо є FX і FA. Це в нас FA. Asus FA506IU MS73 це модель. В дуже гарному стані, ну, якщо не враховувати ці косметичні дефекти по кришці матриці, з процесором Ryzen 4-го покоління 4800H, з дискретною відеокартою GTX 1660, 6 ГБ відеопам'яті, 192 біта шина, з новим швидким NVMe PCI Express диском SSD Crucial на реальних 466 ГБ. Батарея всього лише 21% зносу, біля 4 годин роботи, дві планки по 8, двохканальний режим, 16 ГБ DDR4. Ну, така швидка, ну і стильна, як на мене, достатньо машина ігрова. А вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.